Ми з вами повинні самі сформувати і формувати той імідж, який, який ну, він є, і про це не, не можна не говорити. І потім ще, ще хотілося сказати, що е, потрібно все-таки, знаєте, колеги, більше говорити про позитив, зокрема в контексті е, прийому наших іноземних гостей. Чому? Тому що, знаєте, у турнір Євро дві тисячі дванадцять, це всім зрозуміло, що це комерційний турнір для УЄФА. УЄФА – це комерційна організація, яка зорганізувала тут турнір, продала квитки, поклала собі в кишеню гроші і поїхала. А нам з вами потрібно зробити все можливе, щоб ми показали інфраструктуру, яка в нас є сьогодні, показали нашу гостинність тим гостям, які будуть приїжджати на турнір, показали, як ми вміємо приймати гостей, в чому наша, знаєте, туристична перевага, як, якщо ми можемо запропонувати, які маршрути, чим ми можемо зацікавити іноземця. І кожен з нас, мені здається, повинен проникнути з тим питанням, щоб кожен іноземець, який прийде сюди, був настільки вражений, що він поїхав додому, розказав своїм друзям, своїм колегам, сусідам, родичам, що да, дійсно, Україна – це та країна, яку варто відвідати, взяти нашу готовність проводити євро. Стадіонів не було, аеропортів не було, інфраструктури не було. Зараз це буде все. І це залишиться не тільки не буде турнір, а це залишиться на покоління. І не на одне покоління. Стадіони п'ятдесят років, аеропорти п'ятдесят років будуть стояти, і не просто стояти, а будуть, будуть обслуговувати і нас з вами, і гостей, яких ми будемо з вами чекати.
Якщо порівнювати ситуацію, то мушу сказати, що у нас позитивний настрій, ось позитивне сприйняття цієї події серед населення у Німеччині і у Австрії було дещо нижчим у порівнянні з тими даними, які отримані по Україні. Десь приблизно на десять-п'ятнадцять відсотків нижчим ось у порівнянні з тим, що маємо в Україні.
Richtig ist aber auch, dass im Grunde genommen fast mit jedem Monat die Spannung und damit auch die Begeisterung der Leute wuchs. Und wenn das in der Ukraine in ähnlicher Weise äh, zutrifft, dann wird hier eine sehr, sehr große Begeisterung herrschen, was uns alle sehr hoffnungsfroh stimmt.
Ви знаєте, але е, правильним є і те, що з кожним місяцем, по мірі наближення до цієї події, коли зростала увага, так би мовити, громадськості, коли зростала напруга, коли зростав інтерес в очікуванні цієї великої події, відповідно, змінювалася, змінювалася, змінювалася і позитивна оцінка з боку громадян. Я сподіваюся на таку ж самий, на таку саму тенденцію чи на такий самий розвиток в Україні. Якщо це трапиться, то, звісно ж, сприйняття буде просто чудове.
Якщо говорити
Про те, чого очікують від своєї національної збірної, так би мовити, населення в Україні і в Німеччині, якщо порівнювати ось ці, так би мовити, то я повинен сказати, що в Німеччині набагато-набагато скептичніше ставилися, ставилося населення до е, ось е, ймовірних, до ймовірного результату своєї національної збірної. Україна тут набагато позитивніше налаштована і оптимістичніше.
У нас тоді німецька збірна знаходилася в такій фазі не дуже добрій, так би мовити, не дуже добрій формі. І в дві тисячі шостому році, так би мовити, люди скептично оцінювали її шанси. Хоча в остаточному підсумку е, збірна Німеччини посіла третє місце.
Wir sind übrigens äh, im Moment, ohne dass ich Zahlen hätte, aber ich glaube, im Moment erwarten die meisten äh, deutschen Fußballfans, dass äh, die deutsche Fußballnationalmannschaft dann möglicherweise gemeinsam mit der Ukraine ähm, am ersten Juli äh, hier in Kiew ähm, spielen wird und natürlich hoffentlich gewinnen wird.
Ну, ви знаєте, я не знаю, зараз в мене точних цифр немає, але е, взагалі-то так можна сказати, що в цілому панують такі настрої серед німецьких футбольних вболівальників. Ось і така орієнтація на те, що і сподівання на те, що німецька збірна першого липня зустрінеться у матчі зі збірною України і, звісно ж, вийде з цього матчу, з цього матчу переможцем.
Aber das warten wir alles mal ab.
Але почекаємо.